Я хотів би розпочати свій брифінг дуже простої речі. Сьогодні проти кандидата в президенти Юлії Володимирівни Тимошенко розв'язана справжня війна з її дискредитації. До цього долучилися а, і олігархи. І ви бачили а, то інтерв'ю, яке давав пан Фірташ бі бі сі, яке він звинуватив Юлію Володимирівну, тому що вона зацікавлена у зриві виборів. Я хотів би донести до вас абсолютно чітку позицію кандидата у президенти Юлії Володимирівни Тимошенко. Юлія Володимирівна абсолютно зацікавлена у проведенні чесних, прозорих, демократичних виборів, президентських виборів України, на які буде обраний легітимний президент України. Нам, як повітря, потрібна повністю легітимна влада, яка буде наводити порядок в країні. І п'ятнадцятого червня буде обраний новий президент України, який, я не сумніваюсь, буде Юлія Володимирівна Тимошенко. Друге, про що я хотів вам сказати. Наша позиція чітка і ясна. Країні потрібно чітко розуміти, хто є, хто серед президентів, кандидатів на посаду президента країни. Тому ми будемо приймати участь у дебатах на Першому національному каналі двадцять третього травня з тими кандидатами, які визначені нам жеребкуванням. Але ми ще раз звертаємося до кандидата в президенти Петра Порошенка з закликом провести прямі теледебати за чесними, прозорими правилами на будь-якому телеканалі, будь-якому місці, у будь-який зручний для нас час. Сподіваємося, таким чином країна зробить усвідомлюваний вибір, тому що існує суспільний запит на проведення дебатів між найрейтинговішими кандидатами у президента. І сподіваюсь, не буде повторюватися історія дві тисячі дев'ятого року, коли цих дебатів не відбулося. І мені дуже жаль, що а, були передачі, окремі передачі, де а, Юлія Володимирівна могла дискутувати з Петром Порошенком, однак ми не дочекалися цих дебатів в силу того, що Петро Олексійович не прийшов до них.
Скажіть, будь ласка, з'явилася інформація, що бізнесмен Дмитро Фірташ мав зустріч, він підтвердив цю інформацію, що мав зустріч з Петром Порошенком у Відні. От, водночас керівник штабу пан Ковальчук спростовує цю інформацію, що цієї зустрічі не було. Чи це прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію.
Ну, по-перше, якщо б були б дебати, то суспільство і журналісти задали таке питання би напряму Петру Порошенку, а не ви б задавали його мені. По-друге, що мені тут коментувати, якщо сам е, Фірташ підтвердив факти цієї зустрічі? Я думаю, що всі запитання потрібно ставити до Фірташа.
Будь ласка, чи є запитання?
Ірина Камінська, телеканал «Україна». Скажіть, будь ласка, а е, способом жеребкування визначається, хто буде на дебатах? І Юлія Володимирівна запрошує Петра Порошенка окремо, незважаючи на те жеребкування, так?
Так, на У Т один визначені дебати двадцять третього травня, де ми будемо де, е, внаслідок жеребу е, дискутувати з Сергієм Тігіпко і Валерієм Коновалюком. Але ми вважаємо, що і суспільство, і журналісти, і всі зацікавлені в дебатах між найбільш рейтинговими кандидатами, якими є на сьогодні Тимошенко і Порошенко. Тому ми закликаємо і вас організувати телекомпанії такі дебати, і в свою чергу готові, якщо це будуть нормальні, чесні, прозорі правила, до участі в таких дебатах, без проблем.
На вашу думку, ну, мета дебатів?
Мета дебатів, знаєте, показати країні, хто із ху. Оцей президент підтримується таких поглядів на цей кандидат в президенти, дотримується таких поглядів, цей кандидат в президенти дотримується таких поглядів. А суспільство повинно порівняти і зробити, саме головне, усвідомлюваний вибір.
Пане Ігоре, дозвольте, будь ласка, трохи, можливо, продовження цього питання. І все ж таки, якщо зустріч Фірташа із Порошенком була, що це значить на політичному іміджі самого Порошенка, така зустріч?
Ну, ви знаєте, а Фірташ напряму підтримав Порошенка. Це значить, що олігархія його підтримує. Підтримує кандидата в президента Петра Олексійовича Порошенка.
І в його політичному іміджі, що це позначиться, що це для нього є?
Давайте це запитання буде до до керівника штабу Порошенка, не до мене. Я буду відповідати за власного кандидата.
Скажіть, будь ласка, вже було, був, був такий прецедент, коли Петро Порошенко відмовився від дебатів?
А була одна із передач, я не хочу, ну, за етичними правилами, було дві передачі на У Т один, де був він запрошений, але не прийшов. Ви розумієте, про які передачі я е, маю на увазі. Я не буду їх називати. На першому національному каналі, догадайтесь самі.
Зараз йшли якісь перемовини, щоб він був на дебатах?
Ні.
Ні, ну прямі.
Ні, у нас перемовин не було, але публічно ми вже неодноразово заявляли, що ми готові до дебатів у будь-якому форматі, в будь-який час, на будь-якому телеканалі за чесними правилами.
Будь ласка, якщо запитань більше немає, прошу.
Пане Ігоре, от е, Юлія Володимирівна колись сказала під час свого візиту до Донецька, здається, що вона не має наміру балотува- балотуватися до президентства. Так вона балотується чи не?
Я думаю, що а, я вибачаюсь, всім потрібно детально перевіряти інформацію, яка є. Таких заяв кандидат в президенти Юлія Володимирівна Тимошенко не робила. Жодного слова про зняття з виборчих перегонів вона не говорила. Вона говорила про те, що вона змінює формат ведення кампанії, оскільки в нас дуже важка ситуація на сході країни.
А чому Юлія Володимирівна а- акцентує саме дебати на е, Порошенко, адже кандидатів ще багато?
Ну, я вже пояснював свою точку зору, тому що це найрейтинговіші кандидати, і суспільство зацікавлене в цьому. Почитайте блоги «Української правди», наприклад, Ігоря Попова. Там все він детально розповідає. Він опублікував цей блог декілька тижнів тому назад.